Першими країнами, яких, з якими застосують механізм множинного громадянства, стануть Німеччина, Польща та Чехія. Після цього множинне громадянство зможуть поширити в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками Світового конгресу українців. Йдеться на офіційному сайті Офісу президента України. Тож, як працюватиме механізм множинного громадянства і для чого його впроваджують? Будемо про це говорити далі. Олександр Бондаренко, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності, доєднується до нашого етеру.
Вітання.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день, колеги.
Тож для чого впроваджують механізм множинного громадянства, власне, і як він працюватиме?
Давайте розберемо і плюси, і мінуси такого рішення, і для чого це буде працювати для нас з вами. Перше, мабуть, це задіяти більше української діаспори, які, якої дуже багато проживає в цих названих країнах. Тобто, якщо взяти тільки країни Європейського Союзу, от Німеччина, Польща, Чехія, оці три країни дають нам приблизно три мільйони української діаспори, плюс три і три мільйони офіційно, згідно зі статистикою ООН, українських біженців. Тобто разом це шість і три — шість з половиною мільйонів проживає тільки в цих країнах е, українців і української діаспори, які дотичні до нашої держави. Якщо взяти США і Канаду, то діаспора українська там складає приблизно два з половиною — два і вісім мільйонів людей, а біженців, які от останніми там три з половиною роки заїхали туди е, після повномасштабного вторгнення початку, то це приблизно п'ятсот тисяч осіб на ці дві країни, США і Канада. Тобто причини, навіщо це роблять? Перше, узаконити і так вже дійсну ситуацію, тобто легітимізувати стат, стан українців, які по тим чи іншим причинам отримали вже громадянство інших країн. В першу чергу це Європейського Союзу, тому що е, протягом періоду там, за три-п'ять років вже можна отримати паспорт європейських країн через натуралізацію, через народження дітей. Багато е, чоловіків і жінок увійшли в шлюб, стан шлюбу і стали вже громадянами тих країн. Тобто це легалізувати цих людей, які і так вже мають цей другий паспорт. Друга причина, якою може служити, це нововведення, дійсно повернути часть української діаспори, яка, наприклад, вже там двадцять-тридцять років або більше живе поза межами України і навіть там не була, може, жодного разу в Україні, це там про молодіж можна казати. Тобто це, в принципі, правильний рух, як залучити українців, які там мають вже громадянство з народження інших країн, але належать по там етносу, по крові, можна сказати, до України. І таким чином ми, залучаючи людей, залучаємо інвестиції, талановиті кадри, робочу силу, якісь там міжкультурні зв'язки і так далі. Ця ідея правильна, питання, ну, наскільки цим будуть користатися, адже можуть дійсно...
У мене тут є уточнення. Я хочу для себе зрозуміти, от ми зараз, коли обговорювали, наприклад, дозвіл виїжджати за кордон чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років, і напередодні з співробітницею Інституту демографії Людмилою Черенько говорили про це в ефірі Українського радіо, то говорили серед іншого про те, що добре, ми їм зараз дозволимо виїжджати, чим ми їх потім будемо повертати.
Так.
А у нас незрозумілий набір, якщо я правильно розумію, якщо у вас він зрозумілий, поправте мене, як залучати тих, хто виїхав, щоб вони повернулися в країну. А ми зараз хочемо залучити і запросити до нашого громадянства тих, хто тут взагалі не був. Чим? Що їх спокусить до цього?
Я уточню, от ви кажете, що це буде, просто попрошу роз'яснити саме доповнюючи колегу, ви кажете, що це буде множинне громадянство давати можливість залучати інвестиції. Яким чином? Тобто є якісь програм, програми привабливі для тих, хто отримає це громадянство, і інвестиційні, маю на увазі фінансові?
Ви абсолютно правильно кажете, колеги, треба придумувати і створювати на рівні уряду, Кабміну стимули, в першу чергу економічні, інвестиційні стимули, які будуть сприяти тому, що люди, які, наприклад, проживають вже тридцять років там з дев'яностих у Німеччині, українські родини, які вже там народили дітей, вони вже в університети пішли і так далі. А що їм ми такого даємо тут в Україні цікавого, економічного, інвестиційного, окрім самого паспорта, що вони поїдуть сюди навчатися, заробляти гроші, створювати якісь цікаві бізнеси. Оці, цих стимулів по факту ще не створено. І цим треба займатися, тобто окремий пакет інвестиційних і підприємницьких стимулів. Наприклад, всім українцям можна взяти там, я не знаю, на тридцять років сто гектарів землі і почати там обробляти, але за умов там певної інвестиції суми там сто тисяч євро на там десять гектарів в перші п'ять років. Тобто це треба, ну, створювати ці стимулів. Зараз, якщо просто сказати, ну от отримайте другий паспорт України і буде вам щастя, це не спрацює, я з вами згоден. І ми ще з вами поговоримо про третій стимул когось залучити в уряд України. Та це теж може бути мотивацією створити такі, де там множинне громадянство.
Це дуже цікаво, так.
Але по факту, от українці, які живуть там в другому поколінні, в Америці, в США чи в третьому поколінні, вони можуть отримати цей паспорт, але для нас з вами, як платників податків українських, це може бути тільки мінусом, тому що збільшиться навантаження, наприклад, на е, пенсійну систему, яка і так у нас дефіцитна на двісті шістдесят мільярдів гривень щороку. Ми з вами з наших податків додаємо кожен рік в пенсійний фонд, тому що не вистачає податку Є С В на накопич... на пенсії, пенсії вже існуючим пенсіонерам. А тут додасться, я не знаю, плюс два мільйони пенсіонерів, які живуть в Канаді, Німеччині, Польщі протягом наступних п'яти мільйонів. Звідки? А вони будуть претендувати офіційно на, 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 на ці виплати, чи там інші якісь форми виплати.
Ну, якщо вони громадяни, то вони можуть претендувати. Тут і інші є нюанси. Давайте запропоную вам, у нас три хвилини, коротко. Історія зі знаком плюс, історія зі знаком мінус. Історія зі знаком плюс. Ми можемо експатів залучати до роботи в уряді. Чому вони мають цього захотіти, які тут плюси і мінуси? Історія зі знаком мінус, як для мене, якщо я надто фантазую, поправте мене. Якийсь російський олігарх, який давно отримав німецьке, наприклад, громадянство, отримує другий український паспорт і йому вже немає обмежень для купівлі української землі, наприклад. А що робити з цим?
Ну, тут, окрім того, що він живе в Німеччині, має довести свої історичне коріння з України, здати іспит державної мови. Тобто тут, я думаю, можна обмежити просто, які люди не мають стосунку до України, їм ми не будемо паспорти видавати. Це можна законодавчо обмежити. Щодо залучення в уряд, дійсно є така ініціатива чи мотивація, а давайте залучати діаспорян, талановитих там, чи успішних бізнесменів, чи навіть там в Канаді багато дуже парламентарів українців. Да, там, я знаю особисто десь десять парламентарів українського походження, які там канадців в першому, другому поколінні, вони вже дуже, досить досвідчені політики. Давайте їх залучати в уряд.
Давайте покличемо Христю Фріланд, врешті-решт.
Ну, перше,
Так.
ну так, та, як успішний приклад, яка, по суті, була там другою після прем'єр-міністра Канади людиною. Е, у нас був досвід в п'ятнадцятому році залучення іноземців, там Наталія Яресько, яка з американським паспортом, Айварас Абромавічус, який був міністром економіки з литовським паспортом. До речі, тут є питання щодо, ну, чи законно це було, якщо громадяни іншої країни е, обіймають офіційні посади. Ну, на мою думку, це не було законно і дійсно так не має бути, тому що у людей центр життєвих інтересів знаходився поза межею України, тому ти не маєш права виконувати функцію уряду, тому що ти не зацікавлений в першу чергу слугувати і е, е, функціонувати задля українського народу, української економіки.
А тепер буде.
Чому? Тому що у тебе десь родина в іншій країні, бізнес в іншій країні і центр життєвих інтересів там. Тому оце теж те, треба обмежити. Тому є і мінуси. А плюси, що якщо ми залучимо через якісь інвестиційні стимули, яких ще немає, підкреслюю, людей, там мільйон нових споживачів, які зараз українці в Польщі податки сплачують, купляють польські товари. Оце пряма економічна вигода, тобто приїжджають нові громадяни, нові громадяни українські, да, з паспортами, і хоча б там на рік купляють на п'ять-десять тисяч євро, найбазовіший варіант якихось українських е, продуктів. Це вже там е, п'ять-десять мільярдів євро може бути
Пане
Це при...
нового споживання через економіку.
Олександре, дуже коротко дозвольте, будь ласка, двадцять секунд у нас є. А хто має це впроваджувати, ось ці стимули? Громади на місцях, уряд, у нас було ціле Міністерство єдності, яке мало би це робити. То чия це зараз обов'язок? двадцять секунд.
Міністерство економіки, Міністерство фінансів, податковий комітет і в цілому уряд – це виконавча влада, центральний орган. Тільки вони.
Дуже дякуємо, пане Олександре, за ці роз'яснення. Олександр Бондаренко, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності, був з нами на зв'язку.